Усім привіт! Це відео буде дуже корисне в першу чергу володарям електровелосипедів, бо вони мають дуже цінний акумулятор, що видає зазвичай сорок вісім вольт. Якщо цей акумулятор під'єднати до такого прилада, що називається інвертор, то маємо можливість деякий час заживити найважливіші для вас прилади – комп'ютер, телевізор, газовий котел, холодильник, освітлення. Мова йде про інвертор з потужністю тисячу ват. Ми обрали з нашої точки зору оптимальну потужність та чисту синусоїду сигналу, що дасть змогу закрити негайні потреби, що виникають на роботі або вдома. Час, який ваш акумулятор зможе забезпечити роботу приборів, буде залежати від потужності приладів, їх кількості та часу їх використання. Спочатку давайте роздивимось сам прибор та схему підключення акумулятора та розгалужувача з розетками, що будуть мати напругу двісті двадцять вольт. Для підключення акумулятора ми зробили силовий дріт з роз'ємом ікс ті шістдесят, до якого під'єднується велоакумулятор. Це стандартний його роз'єм. З іншого боку є готовий отвір для під'єднання подовжувача з розетками. Все дуже просто. Ось так. Ну і наостанок треба кожному для себе порахувати, який же час ваш акумулятор зможе забезпечувати роботу ваших приборів. Давайте порахуємо на нашому прикладі. У нас акумулятор сорок вісім вольт, одинадцять і шість десятих ампер годин. Його загальна енергоємність після повної зарядки буде складати сорок вісім помножити на одинадцять і шість, це п'ятсот п'ятдесят шість і вісім десятих ватт годин. Якщо ви одночасно підключите котел, лампу, ноутбук, роутер, то разом вони дають орієнтовно двісті ват, то ваше обладнання буде робити орієнтовно п'ятсот п'ятдесят шість розділити на двісті, це дві цілих вісім десятих години. Якщо врахувати, що котел буде робити не увесь час, то трохи довше. Тож, користуючись нашим інвертором, ви практично завжди будете мати інтернет, хоча б мінімальне освітлення та можливість зарядити свої гаджети і включити необхідні прибори. Чому ми вирішили користуватись досить потужним інвертором на тисячу ват? Тому що деякі прибори, наприклад котел, холодильник, під час запуску потребують набагато більший струм, що може забезпечити лише потужний інвертор. Придбати такий інвертор можна, звичайно ж, у нас в веломагазині «Веломода». Посилання на сайт буде під цим відео. Якщо потрібна консультація, телефонуйте по номерах, вказаних на екрані. Якщо відео було корисним, поставте лайк. Ну а ми готуємо для вас ще багато цікавих та дуже корисних відео. До нових зустрічей!